Колеги, офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер Дмитрів Владислав Мирославович, начальник Баштанської районної військової адміністрації. Вітаємо вас. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань. Отже, чим живе зараз Баштанський район?
Доброго дня, шановні присутні. Ну, Баштанський район є аграрним районом, я неодноразово про це вже говорив. Сьогодні, в принципі, завершено збір ранніх зернових. Бо порівняно з минулим роком у нас площадя збільшилась майже на двадцять три тисячі гектарів землі, але валовий збір трошки упав на сімнадцять тисяч. Сьогодні Баштанщина зібрала більше трьохсот тисяч тонн ранніх зернових. На превеликий жаль, погодні умови, які у нас осінню були і на протязі першого півріччя вже цього року, не дали можливості отримати десь повноцінний урожай, але аграрії працюють. Сьогодні дуже активно саме відновлюється аграрний сектор на деокупованих територіях. Ми співпрацюємо з ДАРом, це Державний аграрний реєстр. Там зареєструвалось у нас близько триста п'ятдесят заявок саме допомогу по вісім тисяч гривень на гектар, на загальну суму майже шістдесят вісім мільйонів. І сто двадцять дев'ять господарств по всьому іншому територіях, де не були окупації, зареєструвалися теж через ДАР на суму дев'ять мільйонів сімсот сімдесят дві гривни. Пріоритетом нашої сьогоднішньої роботи це йде підготовка до опалювального сезону, це укриття, навчальний процес, це три ключові моменти, ну і, певно, соответственно, соціальні всі моменти, які сьогодні потребуються. На території Баштанського району, на превеликий жаль, чисельність внутрішньопереміщених не зменшується, чотирнадцять тисяч триста десять людей отримали різну допомогу майже на сто тридцять п'ять мільйонів внутрішньопереміщені і всі соціальні виплати. Достатньо активно ми співпрацюємо зараз із центром зайнятості, який завдяки тому, що вже два роки підряд суспільно корисні роботи, у нас майже півтори тисячі людей задіяно на суспільно корисних робіт. В принципі, кратка ситуація така. По закладах освіти, ну, дійсно, сьогодні питання номер один, як розпочнуть навчальний рік саме заклади освіти. В Баштанському районі дев'яносто вісім закладів освіти загальносередньої. Ми сьогодні розглядаємо можливість і те, що комісія е, представниками районної державної адміністрації здійснює обстеження саме об'єктів укриття, тому що ми відповідаємо в першу чергу за безпекову ситуацію. Сьогодні в нас буде у змішаній формі буде тридцять сім, офлайн буде чотирнадцять і, на превеликий жаль, сорок чотири заклади будуть дистанційно. Ми, враховуючи ситуацію, побажання батьків плюс рішення педагогічних колективів, десь розуміючи цю ситуацію, особливо ті території, які межують з Херсонщиною, у нас є такі, де у нас є населені пункти, які до сих пор перебувають в тридцятикілометровій зоні, то для нас безпекова ситуація саме дітей є ключовим.
Да, дійсно, великий об'єм роботи сьогодні зроблений, і він триває, я думаю, буде тривати до кінця бюджетного року. Сьогодні місцевими бюджетами передбачено майже сто вісімнадцять мільйонів гривень на укриття, це тільки місцеві бюджети, плюс ми маємо сорок чотири мільйони субвенцій з державного бюджету на дві громади, це Снігурівська і Баштанська, яка дасть можливість в повному обсязі е, зробити ті ремонти укриттів, які будуть відповідати всім нормам і стандартам. Стосовно опалювального сезону, дійсно є проблематика. Проблематика в тому є, але віце-прем'єр Ірина Верещук, коли приїжджала і відвідала місто Миколаїв, це питання піднімалось неодноразово, і воно є на контролі і в обласній державній адміністрації, і, я думаю, на рівні Кабінету міністрів, постійний йде моніторинг, яким образом ми будемо переходити в зимовий період. По нашим підрахункам, ми сьогодні сформували майже двадцять три тисячі домогосподарств, які потребують підтримки твердого палива. Скажу відверто, десь з розрахунку три куба на одне домогосподарство у нас потреба складає майже там сімдесят одну тисячу кубів. Але сьогодні вже розпочата робота по формуванню саме по О Т Г, в першу чергу найвразливіших категорій, які дадуть можливість їм безболезненно пройти іменно опалювальний сезон. Сьогодні ми маємо вже подали списки, які в департамент соціального захисту, це майже тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять господарств вже подали, і ця робота триває. Сьогодні ми, працюючи з міжнародним донором, розуміємо, що коли приїжджав віце-прем'єр, був такий круглий стіл і достатньо активно, щоб саме міжнародні донори, благодійні фонди, організації включили саме в підтримку і підготовку опалювального сезону. Тому я думаю, у зв'язку з тим, що у нас ще, будемо казати, ми на півдні і погодні умови, і минула зима нам показала, що десь у нас так то в щадящому режимі, так будемо говорити відверто, то сьогодні розслаблятися у нас немає жодного моменту, і ми працюємо в першу чергу двома ключовими моментами. Це підготовка комунальних закладів до опалювального сезону, ну і, відповідно, населення, яке потребує сьогодні нашої підтримки. У нас створений районний штаб, засідання проходять. У нас ми будемо вже повну ясність мати, на скільки відсотків готові наші комунальні заклади до опалювального сезону вже станом на перше вересня. Але попередньо ми розуміємо, що сьогодні рівень готовності комунальних закладів ми порівнюємо, скажу відверто, порівнюємо дані О Т Г, дані наших газових господарств, проводимо спільні наради для того, щоб своєчасно, як в першу чергу там, де буде розпочати навчальний процес, це медичні заклади, щоб вони були вже на початок опалювального сезону повністю сто відсотків готові. Дійсно, сьогодні там повиділяли достатньо велику чисельність коштів. У нас є трошки і залишки по О Т Г твердого палива. Сьогодні там десь около чотириста десять тонн Є залишків, але двадцять вісім мільйонів передбачено органами місцевого самоврядування на опалювальний сезон, це на придбання і на закупівлю і твердого палива, і електроенергії. Цей процес триває. Я думаю, що ми своєчасно в повному обсязі будемо готові до нового опалювального сезону. Ну, ми розуміємо, що будуть деякі е, моменти, але я впевнений, що дев'яносто п'ять-дев'яносто дев'ять відсотків ми будемо готові своєчасно і підготовлені до всіх цих моментів. Я ще раз повторюсь, ми ключовий момент – це будуть в першу чергу запускатися ті об'єкти, де сьогодні буде повністю оновлена робота і навчальних закладів, дистанційна форма, ми теж не відкидаємо ці заклади, тому що сьогодні ремонт опалення, оставивши його без зимовий період, обійдеться достатньо серйозні витрати грошові, в першу чергу для органів місцевого самоврядування. Тому ми настраємо органи місцевого самоврядування, щоб вони працювали всі, щоб всі об'єкти були готові абсолютно повністю. Стосовно укриттів, дійсно, я вже говорив, ситуація непроста, є певні проблематики, тому що це найпростіше укриття. І вчора, коли був конгрес при президенту України, ви ж бачили, знаєте, ключові моменти. Сьогодні це підготовка навчальних закладів, підготовка укриттів, підготовка до опалювального сезону. Воно, я розумію, що ми всі розуміємо, наскільки ми повинні бути готові. По медичних закладах ми сьогодні, на превеликий жаль, вернулися в ту ситуацію, яка пішли відключення світла, трошки стабілізувалася ситуація. Останній, напевно, місяць, коли стабілізувалося, і в нас було світло, і вода. Медичні заклади наші сто відсотків забезпечені всі генераторами. Три колишніх районні лікарні мають достатньо великий об'єм генераторів, починаючи від соток, кончаючи п'ятисотками, трьохсотками. Ну, я вже не говорю там малі генератори, які там можуть на відділеннях працювати. З місцевих бюджетів було виділено майже три мільйони гривень на поповнення матеріального резерву, яка дасть можливість в разі там блекаута своєчасно забезпечити пальним. В принципі, моніториться майже щомісячно залишки пального саме в медичних закладах. Ми розуміємо, що те, що сьогодні як мінімум двохтижневий запас всіх є. Ми настроїмо органи місцевого самоврядування, що сьогодні ми повинні бути готові сто відсотків до несподіваних таких моментів, які можуть нас очікувати. В Баштанському районі сімдесят сім пунктів незламності. Вони працюють, в принципі, на постійній основі. За попередні вісім місяців там скористалося ним сто п'ятнадцять осіб. Я думаю, що це було переважно в той момент, коли було відключення світла, коли було початок року опалювальний сезон. Сьогодні там є питання стосовно забезпечення старлінків, але ми на цьому напрямку працюємо разом з обласною військовою адміністрацією. Я думаю, до кінця року Рівень забезпеченості буде старлінками абсолютно повний. Ми неодноразово проводили, стояло питання, коли при відключенні світла робота операторів мобільного зв'язку, двічі собирали їх в місті Баштанки, всіх операторів, моніторили цю ситуацію. Вона знаходиться так само на контролі і О В А. Проводились на рівні О В А засідання з усіма е, провайдерами і операторами. Дійсно є проблема, тому що у нас виникло питання стосовно того, що при відключенні світла на чотири години у нас пропадає зв'язок, ми навіть не можемо визвати екстрені служби. Але е, робота двоюється, ми запропонували з своєї сторони, я проводив цю нараду вместе з усіма операторами і з усіма головами Т Г, для того, щоб, е, ізучивши мережу мобільного зв'язку, ми повинні розуміти, де нам, яка підтримка треба для них, для того, щоб ми, встановивши генератор, люди максимально були охвачені мобільним зв'язком для того, щоб визвати екстрені служби. Ну, наскільки я розумію, на рівні Офісу президента ця ситуація теж піднімалася і контролюється. Я думаю, що ми в такому напрямку будемо рухатися і в разі погіршення ситуації з електропостачанням вона не, не, не буде відпущена ситуація, вона буде контрольована до кінця. Будь ласка, якщо є питання.
Колеги, будь ласка, є запитання? Та представляємося.
Можна, да, Алла Мирошниченко, Укрінформ. Я хочу поточняти, пане Владиславе, по м, школах. <clears throat> Значить, чотирнадцять шкіл працюватимуть офлайн, так, я зрозуміла?
Так, так.
Вони всі забезпечені укриттями, правильно?
Ну, сьогодні новий навчальний заклад не буде працювати змішаний або офлайн, там немає укриття.
Мгм.
Починає від найпростішого, те, що разом з Д С Н С ми здійснюємо обстеження, іншої форми у нас не буде. Там, де сьогодні немає укриття, ми дозвіл на дане відкриття даного навчального закладу ми не дамо.
Мгм. Ви сказали, що сто сімнадцять плюс сорок чотири, тобто більше ста шістдесяти мільйонів виділено на укриття.
сто шістдесят вісім. сто шістдесят шість, верні, якщо, якщо бути точним, сто шістдесят шість мільйонів.
сто шістдесят шість. Скажіть, будь ласка, скільки укриттів за ці кошти планується ще обладнати і що це буде за укриття? Теж в школах чи, чи це якісь ще інші?
Дивіться, ми на минулому році, в началі цього року, в принципі, коли планувався бюджет вже на двадцять четвертий рік, рівень укриттів у нас переважно, на превеликий жаль, або на превелике щастя, переважно це сільська місцевість. Сьогодні заклади освіти, ми поставимо пріоритет, в першу чергу, закладам освіти. Але ми не ісключаємо той момент, що сьогодні укриття повинно мати і люди, які повинні розуміти, де в разі необхідності вони могли б пройти в укриття. Є повністю вже те, що сьогодні вже зроблено і обстежено, є у нас і на сайті, можна зайти, це подивитися, де ці укриття є, там і О С Б Б, і, і підвальні приміщення. Ну, ми не говоримо про П Р У, тому що до П Р У там зовсім інші вимоги. Але найпростіше укриття ми моніторимо. Сьогодні ми до кінця року збільшимо не тільки по закладах освіти, а й взагалі по Баштанському району. Попередньо у нас були домовленості і на рівні наради такої, яка стосувалася укриття на Баштанській районній військовій адміністрації. Ми повинні збільшити чисельність укриттів. Я акцентую увагу не тільки закладів освіти, а взагалі до кінця року на сорок шість укриттів. Це теж потребує певного фінансового ресурсу.
Тобто це на оці сто шістдесят шість мільйонів,
Ні, це сто шістдесят шість мільйонів, це чітко укриття освітян.
це тільки для освітян, так?
Так, окремо ми паралельно йдемо, сьогодні ми...
Так а скільки за ці для е, в закладах освіти, скільки приблизно буде?
Ну от, розумієте, вартість одного...
Тобто це плюс ті чотирнадцять, які вже, ну, є раз в школі треба.
Дивіться, сьогодні у нас укриттів готових, те, що я вам вже говорив, п'ятдесят одне по закладах освіти. тридцять сім плюс чотирнадцять, да, змішана і офлайн, це дає можливість навчати, розпочати навчальний процес. Тобто п'ятдесят один навчальний заклад, маючи укриття відремонтовані, обладнані згідно вимог там, Держпродслужби, Де Ес Ен Ес, плюс ми, я ж кажу, адміністрація в этом приймає достатньо активну участь, тому що нам безпекова ситуація є пріоритетною.
Ну, безумовно.
сто шістдесят шість мільйонів – це тільки на заклади освіти. Вартість одного укриття, якщо це нове будівництво, а у нас є проекти вже на виході зараз з експертизою, буде там від тридцяти мільйонів до п'ятдесяти п'яти мільйонів. Тобто ми розуміємо, що більша сума саме укриттів, які передбачені органами місцевого самоврядування, це йдуть ті призначені підвальні приміщення, де сьогодні робляться достатньо великий об'єм ремонтів, встановлюється, вибачте мене, і за туалети, і за водопостачання, і всі норми гігієни, які повинні там будуть виконуватися. І воно в середньому у нас виходить десь там около двох-трьох мільйонів на одне укриття вийде. Тобто, вроді би, і сума достатньо значна, але ми враховуємо тут, що ці сорок, в цих ста шістдесяти шести мільйонах сорок чотири мільйона – це державна субвенція. Це те, що я вже говорив, це тридцять мільйонів на Снігурівську О Т Г і чотирнадцять майже мільйонів на Баштанську О Т Г. Тому я думаю, що пріоритетом все-таки ми даємо заклади освіти. Наша задача сьогодні розпочати навчальний рік. На превеликий жаль, пандемія, плюс більше майже два з половиною року повноцінного вторгнення цієї нечисті російської нам не дає сьогодні вернути дітей в нормальний освітній простір. А я скажу вам, маючи педагогічну освіту першу, да, дитина, яка не навчається більше трьох років, більше трьох років, ну, в неї буде питання дуже багато. Сьогодні ми пріоритетом повинні поставити все-таки дитину і освіту, не просто, щоб вона числилась дистанційне навчання. Дистанційне навчання, у мене дуже багато є питань. Дуже багато питань, особливо в сільській місцевості, де є проблематика з інтернетами, з іншими моментами. Да? Рівень знань, які сьогодні отримують ці діти, пройде певний час, війна закінчиться рано чи пізно, і вона закінчиться тільки нашою перемогою, іншого не може бути.
Ми втратимо оці три роки, втратимо, чи чотири, да? Ми втратимо не одне покоління дітей. Тому я при зустрічі, коли ми проводили ситуацію з кожним О Т Г підготовки до навчального процесу, до укриттів, ми запросили туди обов'язково начальника відділу освіти, саме органів місцевого самоврядування. Ми акцентували, поставте пріоритетом дитину, дитину і знання. Не зарплату, а дитину. Для нас це буде головне. Майбутнє цієї держави все одно буде за ними однозначно. Іншого не може бути навіть погляду. На превеликий жаль, є певна категорія, ну, будемо говорити відверто, і батьків, яка сьогодні не до кінця розуміє наслідки цього всього. А рано...
Все-таки, я дуже перепрошую, так все-таки, скільки до кінця року ви ще зможете в школах зробити укриттів?
Ну, я думаю, до укриттів десь до двадцяти ще буде зроблено укриттів і плюс двадцять.
Приблизно, ще плюс двадцять, до п'ятдесяти одного, які є.
Да, да, десь до двадцяти. Роботи тривають, включаючи, розпочати буде нове будівництво. Нове буд...
Одне.
Поки в мене є експертиза, буде вже вийде проект з експертизи, буквально, я думаю, в кінці серпня місяця, там вартість будівництва десь складає п'ятдесят п'ять мільйонів.
Зрозуміло, дякую.
Ви можете сказати, будь ласка, скільки учнів буде навчатися в цьому році?
В Баштанському районі в закладах освіти дванадцять тисяч сто тринадцять учнів. У перший клас у нас піде тисяча дванадцять учнів. Здійснюватися буде подвоз, тому що у нас є різна ситуація з там, де школи зруйновані. У нас буде підвозитися більше двох тисяч дітей.
Це ті, які офлайн, так?
Ні, це будуть офлайн, змішана форма, змішана форма. Більше двох тисяч буде діток підвозитися. Ми, розуміючи, що сьогодні одинадцять класів і дев'ятий клас, у нас одинадцять класів, наприклад, тисяча сто двадцять п'ять, шістсот дев'яносто чотири випускника у нас виходить. І чисельність дітей достатньо велика, плюс ми ж, враховуючи ту ситуацію, що у нас майже чотирнадцять тисяч внутрішньопереміщених, там теж є діти. Ці діти теж охвачуються освітою, і сьогодні голови О Т Г і начальники відділу освіти об'єднаних територіальних громад достатньо активно працюють, щоб діти були охвачені максимально навчальним процесом.
Є ще запитання, колеги?
Якщо можна, ще питання по е, урожаю. А наскільки зменшилась урожайність порівняно з минулим роком?
На сімнадцять відсотків. От площу ми збільшили по минулому році, коли там була жнива двадцять другого — двадцять третього року, площу ми збільшили на двадцять три тисячі гектар, але те, що я зазначав, погодні умови, на превеликий жаль, ми сіяли, наші аграрії сіяли в суху землю. Ми отримали десь кінець листопада, начало грудня, ну, сходи. Соответственно, вегетативний період був втрачений, плюс температурний режим, який нам показало ці вісім місяців, ми втратили сімнадцять відсотків. сімнадцять відсотків урожаю того, що ми Ранні зернові.
Це по ранній
Середня урожайність ранніх зернових склала двадцять чотири центнери.
А, а по пізніх є прогноз?
Е, Прогноз сьогодні там около ста тридцяти, я вам зараз скажу точніше, сто тридцять сім тисяч це соняшники, який потребує збирання, але опять ми, розуміючи ту ситуацію, і я думаю, не тільки в Баштанському, а взагалі по державі, ви ж розумієте по всіх новинах, що сьогодні аграрії в зв'язку з спековою ситуацією не отримують урожай подсолнуха, соответственно, найбільша проблематика – це е, масляничність цього подсолнуха. Сьогодні е, в основному держава наша є там одним із лідерів по експортуванню е, соняшникової олії, да, і ми розуміючи, що погодні умови вплинули на це, тому буде певна проблематика. Певна проблематика, урожай раз, масличність два. Ну і те, що сьогодні прогнози ми бачимо, що найближчі там дві, два тижні немає опадів, стоїть питання посіву ранніх зерно, зимих, озимих зернових. Я, спілкуючись там з аграрієм, маючи досвід минулого року, десь, знаєте, сьогодні частина людей вичікують. Вичікують, тому що, будемо говорити, ріпаки, які вже повинні були посіятися, вони, на превеликий жаль, там хтось на страх і ризик суху землю вже посіяв, ну, очікують найближчим часом якісь сходи для того, щоб очікувати врожай, поки говорить про це рано. Сьогодні дійсно аграрії включилися і працюють з благодійними фондами, працюють з усіма з іншими. Ми достатньо плотно спілкуємося з ФАО, яке сьогодні працює. Ми виїжджали на декілька громад. Безпосередньо питання ФАО піднімало там по розмінуваннях земель, але сьогодні процес розмінування на території Баштанського району триває. Нам заключено в цьому році два меморандуми з Українським національним сервісом, з компанією «Нібулон», плюс ті гуманітарні розмінування, як «Хала Транс», Ді Ар Сі. Вони працюють на вже на, на перший рік на території Баштанського району. Ми розуміємо і, і дякуємо всім, хто сьогодні підключився до даної ситуації. Це дасть можливість, в першу чергу, убезпечити наших людей, ну і максимально використовувати землі, в першу чергу, сільгосппризначення. Достатньо активно працює Де Ес Ен Ес, Де Ес Ен Ес, ну і Збройні Сили України. Є питання по розмінуванню ще лісових насаджень. Ну, я думаю,
Є дані, скільки розміновано, скільки зараз розміновано?
за оперативною інформацією, ми, яку отримали від органів місцевого самоврядування, нам було розміновувати на цей рік приблизно шість тисяч гектарів ріллі. Сьогодні тільки підрозділом Де Ес Ен Ес розміновано сто дев'яносто, обстежено і розміновано сто дев'яносто гектар. Але гуманітарні штаби, гуманітарні розмінувальні компанії, вони працюють достатньо активно. В принципі, сьогодні ми акцентували десь увагу, думаючи, що буде проблематика з деокупованими територіями. Да. В принципі, у нас сьогодні є питання тільки там про внесення їх у базу, в зв'язку з тим, що землі, в принципі, всі обробляються. Осталась там частина нездорова, це осталось е, рілля, я маю в виду угіддя, і лісові насадження потребують до обстежень і розмінувань. Особливо там, де була достатньо активна база, е, фаза е, лінії зіткнення, це пойма річки Інгулець, лінія розмежування, там достатньо є велика проблематика, тому ця робота триває, вона на контролі. Ми достатньо співпрацюємо з розмінувальними штабами і з Центром розмінування Миколаївської області, який дає можливість сьогодні нам своєчасно і в повному обсязі реагувати. Заявку ми формуємо, в принципі, аграрії формують через О Т Г, через О Т Г, О Т Г приймає, соответственно, йде направлення на Д С Н С, ну і вже на рівні Центру розмінування вони там вже визначають рівень обстеження, рівень забруднення. Ну, для приміру, щоб сто дев'яносто гектар, те, що Д С Н С тільки розмінувало, в цьому, в цьому, в цьому році ви вилучили п'ятсот дванадцять вибухонебезпечних предметів.
Ну, це в цьому році чи це в цьому році?
п'ятсот дванадцять, сто дев'яносто гектар, п'ятсот дванадцять. Наскільки ви розумієте, ті території, наскільки вони забруднені цими залишками. Ну, ми ж не забуваємо, що війна поруч, війна триває, і сьогодні майже щоночі ми ж бачимо наслідки цього всього.
Угу. Дякуємо. Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Так? Завершимо брифінг, дякуємо. І разом
Я, маючи можливість, одну хвилину вас попросив би, сьогодні ми з вами перебуваємо і наближаємося до найбільших державних свят. Це День державного прапора, День незалежності нашої держави. Я, маючи таку нагоду, хотів би привітати всіх тих наших мешканців, які сьогодні пережили десь непросту ситуацію під час активної фази бойових дій на Миколаївщині, всіх тих наших захисників, які сьогодні першим, що роблять при заході, при звільненні наших територій, встановлюють саме державний прапор. Це символ нашої з вами державності, символ незламності. Я кожного дня маючи, спілкуюсь з військовими, військовими, знаю всю проблематику, яка необхідна, але я впевнений, що сьогодні, об'єднавшись весь український район і підтримуючи Збройні Сили України, ми з вами довели вже в світовій спільноті, всім тим, хто в чомусь десь колись були якісь сумніви, що ми з вами є велика, незалежна і нероздільна держава. Я впевнений, що завдяки мужності і героїзму наших захисників ми досягнемо нашої головної мети – це перемога. Я всіх вас вітаю, бажаю всім в першу чергу нам з вами перемоги, миру і процвітання нашій державі. Слава Україні!